Спочатку люди вчаться. Вчаться екіпажі воювати і вчаться ремонтники ремонтувати. Це важливо. Це перше. Друге. Ну, ви розумієте, що коли ви купуєте автомобіль, вам ніхто не кладе купу запасних частин а, у багажник. Також само і з услов, умовним Хаймарсом. У багажнику Хаймарса лежать ракети, там не лежать е, запасні акумулятори. Ці запчастини треба купувати, тому що передача озброєння не завжди означає передача повного комплексу запасних частин, що в нашому е, случаї називається ремнабор. Е, тому треба купувати. Для закупівлі е, і у Укроборонпрому, і у Міністерства оборони України є е, спеціально навчені люди, спецекспортери. Вони, правда, з дві тисячі, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року різко стали спецімпортерами. Їх задача шукати в тому числі запасні частини. Шукати і ремонтувати. Далі. Ремонт техніки і та, та що знаходить, надходить до нас з заходу, і е, з того джерела, яке є найкращим ленд-лізом наразі, це російська армія. Е, ремонт цієї техніки здійснюється е, двома етапами. Етап перший – в лавах Збройних сил України. Ремонтні підрозділи у бригадах, у військах, ремонтні полки, які розглядають можливість ремонту. Якщо вони перегружені, якщо в них наразі немає можливості, наприклад, підняти башню танка, задіються наші заводи. Але є паралельний процес, називається виїзні бригади. На перших місяцях війни техніку будь-яку тащили туди, де ближче. От ближче до нашого заводу, наприклад, у Житомирі, тащили туди. Ближче до ремонтного підрозділу Збройних сил України техніку переміщали туди. Зараз ми е, прийшли до спеціалізації, наприклад, е, умовний «Саксон» робить е, окреме підприємство, яке заточено саме під, е, під нього. Ну, не тільки під нього, але на, на нього не ремнабори. Є така класна штука, без якої техніка чомусь не працює, це коліса. Е, і воно робить, ну, ставить на коліса е, техніку, яку перевіджимають Збройні сили. Тобто техніка, яка була захвачена на початку війни, потім ми її відвоювали обратно. Ну, замалювали зетки, поставимо в стрій, буде працювати. По-перше, ми вивчили слово роз, розсередження. До цієї, до цього моменту такого, такого завдання не стояло. Розсередження виробництва і розсередження ремонту. По-друге, ми вивчили слово релокація. І повірте мені, це дуже дорого, це дуже е, довго, це дуже тяжко з інженерної, з технічної точки зору. Але релокація допомагає вивести з-під удару людей.
Як і вісім місяців тому, як і, мабуть, вісім років тому, саме люди є нашим ремонтним потенціалом. Тобто задача состоїть в тому, щоб люди виходили і працювали над будь-якою технікою.